Всім привіт! Радий вас бачити на каналі VideoMaker. І сьогодні ми разом з вами навчимося красити відео без лутів в стилі Teal Orange. І це зробить наше відео більш кіношне. Поїхали! Для початку створимо Adjustment Layer, тобто коригуючий шар, натискаємо ОК. Перетягуємо наш новий шар в проект та розтягуємо його по довжині нашого відео. Обираємо наш шар та переходимо в Color. Знаходимо та відкриваємо HSL Secondary. Ми знаємо, що стиль Teal Orange основується на двох основних кольорах – це блакитний та помаранчевий. Обираємо пипетку та натискаємо на колір нашої шкіри. Щоб переглянути обрану частину нашої шкіри, ставимо ось тут галку. За допомогою цих повзунків налаштовуємо, на що ми будемо взаємодіяти. Рухаючи їх вліво або вправо, ми чіткіше виділяємо тон нашої шкіри. Але ми бачимо, що ми цепляємо інші об'єкти в відео з таким кольором. Наприклад, це стіл на задньому плані або атрибутика. Чому так? Бо вони схожі з кольором нашої шкіри. Тож я обираю їх також, підтягуючи повзунки налаштувань. Стараємося максимально виділити шкіру та атрибутику, схожу за кольором. При цьому сильно не вилазимо за рамки. Тепер саме головне при створенні нашого лука. Натискаємо на цю кнопку для того, щоб взаємодіяти з всім, крім того, що ми виділили. Тепер додамо трішки денойза, блюра, щоб не вилазили артефакти нашого відео. І поки, як ми бачимо, нічого не змінюється. Рухаємося далі до кольорового кола. Що ми тут робимо? Затискаємо нашу точку в центрі кола та тягнемо донизу. Все залежить від того, що ми бачимо та яка наша ціль. Ми бачимо, як змінюється на задньому плані колір в нашому відео. Головне не переборщити, бо тоді ваше відео стане їдким та не кіношним і буде дратувати наші очі. Ось так ми створили наш стиль Teal Orange. Зверніть увагу на колір шкіри, вона лишилася такою, як була. Давайте глянемо, як змінилася картинка до і після. Відео стало набагато кращим. Але це ще не все. Переходимо в ефект та шукаємо Lumetri Color. Перетягуємо його на наш шар, поки це пустий ефект, де ми не бачимо нічого нового. Знаходимо Lumetri Color, натискаємо та повертаємося в Color. Переходимо в розділ Curves та знаходимо вкладку Luma проти Saturation. Спускаємось донизу Та знаходимо Luma проти Saturation. Для чого це? Якщо ми глянемо наше відео, то в тінях та хайлайтах, тобто в самих ярких та самих темних місцях, у нас присутній колір, а ми знаємо, що такого не повинно бути. Тобто кольора біле повинно бути білим, чорне – чорним. Те саме стосується і хайлайтів. Виправляємо це. Ставимо декілька точок на графіку та створюємо ось таку криву. Зліва в нас самі темні участки, а справа знаходяться світлі. Я не можу вам сказати, чи YouTube передасть це в картинці, но в себе на моніторі я бачу реальне змінення. Тобто ми вбиваємо колір в наших тінях та хайлайтах. І при цьому наша картинка стає більш реалістичною. Ось так за декілька хвилин ми навчилися красити відео в стилі Teal Orange. Якщо сподобалось, став лайк, пиши коментар та підписуйся на канал. З вами був канал VideoMaker.